Віталій Атрощенко – кандидат в поліцейські. Позаду психологічні тести, здані іспити з фізпідготовки. Останній етап співбесіди, які проводять представники рекрутингової компанії, що безпосередньо займаються набором до нової патрульної служби, і представники громадськості.
Моделировали разные ситуации, допустим, если человек бросает на улице окурок или еще что-то, сделаю ли я замечание, как я к этому отношусь и так далее. Больше всего было переживание в плане ожидания вот этого этапа. А Затянули немножко с приглашением на собеседование, поэтому. А так все по плану было, все легко.
Останній етап відбору в нову патрульну поліцію Чернігова проходить на території тренінгового центру Головного управління Національної поліції в області. До останнього етапу відбору співбесіди були допущені більше тисячі чоловік, причому не тільки жителі Чернігівщини, а й інших областей. З них для навчання будуть відібрані двісті претендентів.
Отбор идет, пока серьезных э, замечаний нету. Люди проходят собеседование, з- выполняют необходимые функции свои. Думаю, что все будет в порядке.
За словами виконуючого обов'язки начальника головного управління поліції в області, різниці між цивільними кандидатами і працівниками міліції, допущеними до відбору, немає. Головне, аби людина була гідна проходити цю службу, аби її робочі і морально-ділові якості дозволяли це робити.